триста коронарних стентів для відновлення прохідності судини при інфаркті міокарда для Житомирської обласної лікарні надали волонтери з Нідерландів.
Операція стентування використовується зазвичай пацієнтам з ішемічною хворобою серця, яка проявляється болями в ділянці серця і в кінці кінців приводить до того, що в людини виникає гострий інфаркт міокарда. І тому стенти використовуються в двох випадках, коли вже настає сам інфаркт, а також в планових ситуаціях, коли ще справа не дійшла до пошкодження серцевого м'яза, до розвитку інфаркту. І тоді стає питання двох способів лікування: або відкрита операція, або малоінвазивне оперативне втручання за допомогою встановлення стента своєчасно коронарну судину відбувається профілактика такого тяжкого ускладнення, як інфаркт міокарда.
Валентину Дідківську з інфарктом госпіталізували вночі сімнадцятого жовтня. Пацієнтці одразу ж зробили операцію стентування. Жінка каже, що зараз вона почуває себе добре і вже двадцять першого жовтня її планують виписати з лікарні.
Ніколи над цим не задумувалася і не думала, що в мене є проблеми з серцем. При виникненні цієї проблеми я думала, що це шлунок. Які були вдома ліки для порятунку шлунку свого, я всі пила у дві години ночі. Мені різко така була боль, що я вже не знала, що робити. Людина, яка приїхала на швидкій, зразу зрозуміла, що у мене проблеми з серцем. Мені сказала фельдшер, і на основі тієї кардіограми, яка була, що у мене інфаркт. І приїхали ми сюди, жодної секунди затримки не було.
Щорічно в області реєструють близько тисячі пацієнтів з діагнозом інфаркт міокарда, розповідає завідувач кардіологічного відділення обласної лікарні Микола Кушнір.
Сьогодні ми вийшли на показник більше половини всіх гострих інфарктів. Ми лікуємо швидко, вони попадають в так званий терапевтичний час, тобто в те вікно, коли є, ми маємо можливість надати самі кращі результати по, по лікуванню гострого інфаркту. Щороку у нас в клініці ми стентуємо порядка десь чотириста п'ятдесят гострих випадків інфарктів.
Отриманих стентів вистачить на рік для проведення операцій як ургентним хворим, так і пацієнтам з предінфарктним станом.
Стосовно взагалі самого стентування, ми для наших невідкладних пацієнтів по державним програмам маємо дані витратні матеріали, тобто пацієнти забезпечені. З пацієнтами, які поступають сюди для планових речей, звичайно, це є проблема, тому що це лягає на плечі лікувального закладу. Відповідно, ці стенти будуть використовуватися як і для, ну, відповідно, для ургентних хворих, і відповідно ми будемо мати такий ресурс, як зробити дані оперативні втручання безкоштовними для пацієнтів планових.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.